Так, друзяки, всім привіт! Ви на каналі Риболовля з Niksonom, і по вашим запросам покажу вам сьогодні вже на своєму каналі на ютубчикі, як зв'язати самий уловистий монтаж фідерний Патерностер. От цей чудовий монтаж. Монтаж дуже старенький, але дуже робочий. В цьому сезоні брав я крупну рибу на нього, витягнути карпи і десять плюс кілограмів, п'ятерки, шестерки, лящі. Дуже багато рибки зловив і тому хочу зняти вам повне відео, всі ази, так сказати, які я вже поняв, розібрав цей монтаж, переробив трошки під себе, покажу, які матеріали в ньому використовую, так що все це ви побачите в цьому відео. Так, ну що, друзі, от сам цей монтаж Патерностер. Дуже простий, але дуже робочий, повторюся. Зараз я вам покажу на вже зв'язаному монтажі, трошки розкажу нюансики. Дивіться, тут є основна петля. Це петля, яку ви соєдиняєте з основною своєю жилкою або шнуром. Я не використовую тут ніяких застібок, ніяких вертлюжків, об'ясняю по одній простій причині. Тому що дуже багато квілертипів було зломано із-за цієї застібки, коли сюди її люди ставлять. Коли я соєдиняю петля в петлю, при подматуванні оснастки перед закидом, я вже буду чувствувати цей узілочок і буду розуміти, що я дуже багато перемотав. Тому що буває, якщо вночі або ще приймеш трошки ліквіду, починаєш з вертлюжком його подматувати, можна чуть-чуть не розчитати силу і сломати квілертип. Уже не один квілертип був так зломаний, тому вирішив для себе використовувати тільки петля в петлю. Також у нас є друга петелька, я її роблю чуть-чуть поменше. Бачите, сюди вже вішається наш повідець. Я вам потім зв'яжу з вами повідець і покажу як. І отакий відводик. На краю відводика у нас ставиться е, застібка з вертлюжком. Це для зручності зміни ваших фідерних годівниць. Можна і без нього, але я приловчився з вертлюжком, тому що у нас на Дніпрі в Запоріжжі дуже багато цепи. І буває, кормушка попадає між камнями, ти її вириваєш і хоч спасаєш свою оснастку, відриваючи оцю застібку. Тому не використовую тут такі конячі застібки, ставлю маленькі отакі застібки заліку. Тепер перейдемо к матеріалам, які я використовую для даного монтажа. Основний монтаж я в'яжу на шнурі від компанії Daiwa G-Bright чотирьохжильний з січенням нуль двадцять п'ять міліметрів. Чому нуль двадцять п'ять? Зараз вам розкажу. Тому що дуже багато рибаків, які беруть в мене снасті, вони не розуміють поняття ловлі в кліпсу. І дуже зазвичай були, я думаю, у кожного були такі случаї, коли в'яжеш з тонкого шнура, при закиді не в кліпсу, у вас потім достаєш, а у вас вот так поводок закручений. Я цей вопрос решил с помощью вот этого шнура, и проблем не бывает. Я даже сам зачастую, бывает, кліпсу не використовую.
Такі карабінчики шостого номера, не дуже мощні, щоб ви могли видягнути свою кормушку. По гачкам. По гачкам дуже добре себе зарекомендували оці гачки. Це від фірми Gamakatsu. Всім известна модель F двадцять два. Влітку я використовую шостого номера. Вони такі великі, туди можна насадити добрий пучок черв'яка. І дуже добре мені зайшли ще отакі гачки. Від компанії Owner четвертого номеру. Теж добрі гачки. По Гамакацу літка, влітку ловлю на шостого номера. Якщо це е, осінь, зима, то можу використовувати восьмий або десятий номер. І дуже гарно для себе знайшов дуже дешеву і дуже обалденну леску. Це від компанії Флагман, морська серія. Леска дуже довгий час пилилась на прилавках магазину Флагман, тому що у нас, на жаль, зараз крім Одеси більше ніде нема морської рибалки. Дуже гарна леска, вона жорстка, жорстка, не путається, вона абразива, устойчива, її не так ріже об ракушку або об гостру бровку. Тому це топ. Взимку використовую нуль два, влітку можу використовувати нуль три, нуль двадцять п'ять і нуль двадцять два, якщо знаю, що їду на трофейного коропа. Також обов'язково гарні годівниці. Я використовую годівниці власного виробництва. Це годівниця від компанії Niksonom, <laughs> від мене, зроблена з душою для вас. Кормушка Вампір з шипами. Дуже добре себе зарекомендувала вже на протязі двох років в Запоріжжі та по всій Україні, навіть за кордоном. Так що так. Так, переходимо до інструментів. Що нам потрібно для цього монтажа? Я використовую такі плоскогубці маленькі, такі ножиці, щоб різати шнур було зручно. Отакий інструмент дотяжка називається, щоб вам удобно узли було затягувати, ви не різали свої пальці, та запальничку. Так, ну що, друзі, як ми в'яжемо цей монтаж? Беремо наш основний, так сказати, шнур, на якому ми в'яжемо. Беремо, я десь п'ять сантиметрів роблю себе, відступаю. Це перша петля, яка буде соединяться петля в петлю з вашою основною жилкою. І делаю звичайний узелочек такой двойной. І просто підтягую. Оставляю тут таку чотири сантиметра петлю для зручності продягання монтажа. І тепер беремо такий інструмент дотяжечку. І отак все дотягуємо, щоб сформувати наш вузелочок. Нічого змачувати не потрібно, це такий шнур, що ви його не перепалите. Леску я зазвичай змачую, а шнур ні. Тепер е, оставляю трошки на дотяжку, так сказати, і відрізаємо. Чикс.
Беремо нашу запальничку і трошки припалюю цей шнур, щоб він в процесі вашої ловлі не пушився. Тепер беремо за петельку, і я відміряю сорок сантиметрів. От у мене коврик сорок один сантиметр, ну десь роблю сорок. І тепер складуємо його в два. Робимо наш відвод. Відвод я роблю п'ятнадцять сантиметрів. От. Відміряв п'ятнадцять сантиметрів, тепер беру на пальчик і формируємо узелочок, продіваємо на шнур три рази. Чому не два? Тому що два рази вузол не буде тримати, і він у вас, у вас стягнеться і все. А три рази це саме оптимальний, і проблем з ним не буде. Все. Теперь этот узелок подтягиваем. Так же само беремо дотяжку і підтягуємо. І у нас тут формирується отакий вузелочок. Бачите? Зараз камера сфокусується. Тепер беремо застібку з вертлюжком. Повторюю, що застібка з вертлюжком — це для зручності зміни ваших фідерних годівниць. І одягаємо сюди його просто петля в петлю, так сказати. Можна і без цього карабінчика, ну я вже привик і дуже зручно. Все. Отакий у нас відводик получается. Тепер відводик я беру прямо під вузелочок. Вот, бачите, взяв його під вузелочок, вот наш відводик. Ставлю на свою разметочную доску і від нуля до тридцяти чотирьох сантиметрів роблю вот этот нижній відвод. Сама фішка в цьому відводі обов'язково, якщо ви там будете без лінійки робити, я його можу на рибалці навіть без лінійки робити. Смисл в чому? Зараз я сформую тут петельку під наш повідець, відріжу і вам покажу. Тут теж робимо обичну петлю восьмерку, підтягуємо, підтягуємо, затягуємо, щоб все добре було. Також роблю десь два-три міліметри на дотяжку і відрізаю кінець нашого шнура. Беру запальничку і трошки край підпалюю, щоб він не пушився. Тепер покажу вам саму головну фішку цього монтажа, на яке люди не звертають уваги і потім у них нічого не виходить. Цепляємо нашу кормушку. Ну, ви для себе вже розумієте, яку розміру годівницю ви будете використовувати. Вот у нас верхняя петля, да? Я возьму за центр петли отвода, чтобы вам было видно. Вот, вот этот відвод, на который буде повідець, я його роблю десь сантиметрів десять. Не там три, не чотири. Вот сантиметров, я вам даже сейчас поміряю, сколько він виходить. Так.
Так, так, так. Ну да, десять сантиметрів <clears throat> оця петелька должна бути ниже, ниже вашої годівниці. Тоді у вас взагалі не буде проблем там, з запутуванням повідця, якщо ви навіть будете ловити не в кліпсу. Так, ну зараз покажу, як я в'яжу повідець. Я думаю, вже дуже багато людей, рибаків вміє в'язати повідці. Ну, для новичків я все одно зроблю, щоб у вас було де подивитися і що зробити. Ви знаєте, Nikson завжди ділиться своїми секретами, своїми принадами, щоб кожен рибалка мог кайфанути, як Nikson. Да? Так що ставимо лайк, пишемо коментар. Якщо це відео вам сподобалось, напишіть в коментарі, який монтаж наступний зв'язати на відео, щоб ви могли навчитися його робити самі. Так, ну що, друзі, тепер беремо нашу ліску, ліску, беремо гачочок. Повідець, дивіться, по розміру повідця я роблю шістдесят сантиметрів. Для мене це сама оптимальна длина, на яку якби зазвичай ви зловите рибу. Хто хоче, може робити, якщо це <coughs> водойма, де нема великої течії, можна робити і двадцять п'ять, і тридцять, і сорок. Якщо це дуже велика течія і рибка у вас не дуже активна, можна робити і метр. Все. Беремо гачочок, бачите, беремо нашу леску. З внутрішньої частини вот у вас идет, видите, цевьё крючка. З внутрішньої частини ми одягаємо нашу лесочку. Продягаємо. Так, я беру для зручності десь сантиметрів десять. Формирую вот так петельку, поджимаю. И теперь по часовой стрелке роблю шість обертів. два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер цей кончик заводимо в нашу тут петельку. У нас такой, видите, сформирована. Сейчас камера приблизит. И продеваем сюда. Все, теперь это все придерживаем, аккуратно подтягиваем. И у нас сформировался узелочек. Теперь можно чуть-чуть смочить. Сейчас там хейтеры начнут писать. Я теперь беру, хорошо подтягиваю, чтобы узел наш затянулся и сформировался. Подтянул чуть за крючок и теперь за леску. Теперь э, леску в данном випадке я подрезаю по изгибу. Только начинается изгиб крючка.
Ну, где-то даже пять миллиметров я оставляю. Она там все равно вам не будет мешать. Тут буде где-то добра, гарна наживка. Оставляю почему? Потому що дуже багато сходів в мене в начале сезону було із-за того, що я дуже підрізав леску і на крупній рибі, такі як короп, вот эти його ривки, і он просто все равно, леска прочная, вона не рветься, і вона з узла потихоньку чик-чик-чик, і я так бувало достаю, а в мене розв'язаний, гачка нема, <laughs> розв'язаний. Тому почав робити підтяжку, і проблем взагалі з ним не стало. Все добре. Є на тиктоке, де я достаю карпика десять плюс на цей же монтаж. Так, теперь беру для себе, відмічаю шістдесят сантиметров. У меня уже на столе тут есть такая насечечка. А тут просто на другой стороне формируем обычный узелочек. Берем на пальчик так. Раз і два. І робимо таку петельку. Тоже трошки смочили ее, щоб леску не перепалить. Берем, затягуємо хорошо прям. І тут теж я тепер беру. І не під самий вузелочок, бачите? А беру десь два-три міліметри залишаю і відрізаю нашу ліску. Все, наш повідець готовий. Тепер беремо наш монтаж. Тут у нас є маленька петля. Продягаємо наш повідець. Чикс. І делаем петля в петлю, затягуємо. В жизни у вас нічого не зійде. Вся рибка у вас буде поймана і зловлена. Все. Друзі, наш чудовий монтаж под названием Патерностер готовий. Сейчас вам покажу на столе, как оно работает на дне. Все, друзі, наш монтажик. Ми забиваємо кормушку, кидаємо, і він падає на дно. Наша кормушка стає, вимиває корм. І поводочок по течению спокійно прыгает і приманює рибку. З годівниці вимивається корм, і рибка на цей шлейф підходить, бере наживку. За того, що у вас е, напрямую, считай, связано з вашим вудлищем, ви дуже чутливий монтаж, і ви будете бачити покльовки. Понятно, що там зараз многі напишуть, що на інлайні вообще чітко видно. Друзі, можу в'язати інлайн, вмію на нього ловити, але ну, зачем щось видумувати, якщо працює патерностер, да? Тому на інлайні ще не всі зможуть закинути, щоб повідець не запутався. Інлайн добре ловити на нього, коли ви ловите в кліпсу і у вас є досвід. Все. І тут у вас поклевочка, квиллертип дергается, вы прозевали, рыбка потащила, и за то, що за вес вашого годівниці вона засікається, і вже фрикціон, і ви вже біжите до вудлища, тому що у вас зараз палка уїде в воду. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ви були на каналі Риболовля з Niksonom. Пишіть коментарі, діліться цим відео. Якщо вам щось цікаво, задавайте вопросики, я завжди на них відповім. Всім, всім гарного, тихого вечора. До побачення.